Ну що ж, а ми продовжуємо. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита. І не забувайте, що ваші дзвоники дуже важливі для нас, тому що саме ви формуєте вартість. І не забувайте, що ми сплачуємо доставочку. Таким чином ви економите свою покупочку. Ну що, у нас, давайте роздивлятися вже ближче. Сьогодні у нас в студії ларвікіт, натуральне намисто з ларвікіту. Дівчатка, якщо ви шукаєте прикрасу, яка не просто доповнить ваш образ, а й розповість історію, представляємо вашій увазі унікальне намисто з натурального ларвікіту, каменя, що приховує в собі магію скандинавських ночей та загадковість північного сяйва. Ларвікіт – це дивовижний мінерал, різновид польового шпату, який видобувається переважно в Норвегії поблизу міста Ларвік, на честь якого він і отримав свою назву. Його головна особливість – це неперевершена іризація або ефект саме такого лабрадора. Кожна намистина переливається неймовірними відтінками синього, сріблястого, сірого та чорного, створюючи враження, ніби ви дивитеся на зоряне небо або відблиски місяця на темній воді. Це справжнє природнє мистецтво. Зверніть увагу, дійсно виглядає просто неймовірно. Глибокі, такі шляхетні відтінки ларвікіту ідеально поєднуються як з повсякденним, так і з вечірним вбранням. А це намисто додасть вишуканості діловому костюму, підкреслить елегантність вечірньої сукні, ну або стане стильним акцентом вашого кежуал-образу. А в нас вже перше падіння вартості 800 гривень за це неймовірне намисто довжиною в 45 сантиметрів. Дівчатка, діаметр каміння 10 міліметрів. Звертаю увагу. Як вже 499 гривень? У мене ж дар мови пропав. Дівчата, я думаю, переконаюся, чи точно я хочу сказати вам взагалі код товару, а тут 499 гривень, вже така доступна вартість. Це все завдяки вашій активності. Я дякую всім, хто телефонує, хто допомагає формувати вартість, і для тих, хто, і від тих, мабуть, хто сьогодні хоче замовити це намисто. Вартість всього-навсього 499 гривень, застібка, карабінчик, нагадую. Не забувайте називати код товару 205, дівчатка. Природа створила кожен камінь неповторним. Ви не знайдете двох однакових намистин, що роблять ваше намисто абсолютно ексклюзивним. З давніх часів ларвікіту приписують захисні властивості. Вважається, що він допомагає зняти стрес, покращити інтуїцію, розвинути мудрість та захистити свого власника від негативу.
Це не просто прикраса, а ваш особистий талісман буде. Дівчатка, поспішіть, тому що кількість зовсім невеличка, 12 пропозицій. Намисто виготовлене з натурального ларвікіту високої якості, що гарантує його довговічність та збереження первісного блиску протягом багатьох років. Не пропустіть свій шанс додати до своєї колекції прикрас справжній скарб півночі. Намисто з натурального ларвікіту – це не просто аксесуар, це історія, магія та елегантність, яка завжди буде з вами. Дівчатка, замовте намисто з натурального ларвікіту прямо зараз та відчуйте на собі магію скандинавських фіордів. Хочеться до себе приміряти, тим більше, що сірий дуже красиво буде поєднуватися з білим. Боже, яке воно, ну, боже, дівчатка, ну це просто краще один раз його побачити в житті, так? Подивіться, ось на білому зараз я хочу якраз презентувати. Навіть оцей сріблястий відтінок, так, такий попелястий блиск. Ну, дійсно, поєднання тут є і чорного нотка, і сірого, і білого. І ось цей блиск, він додає такого сріблястого, так, шику, блиску. Дійсно, дуже красиво. За 499 гривень сьогодні, дівчатка, ви вихоплюєте це намисто 45 сантиметрів довжина. Я нагадую про подовжувач, теж не забувайте, якщо потрібно, за потреби ми покладемо вам подовжувач. А давайте, можливо, ще трішечки ось тут вище одягну, хочу прямо на тілі, щоб було ще ось ця краса. Дійсно, боже, як красиво на тілі, подивіться. Сукня трішки піднялась, все рівно мені заважає, але все рівно видно, красиво буде і просто на тілі. І якщо буде звичайна біла футболочка, або якщо ви хочете одягнути білу сукню, однотонну, і, дівчатка, це намисто буде настільки підсвічувати ваші очі, ваше обличчя. Тому швидше телефонуйте 0800 21 44 88, і нехай ця розкіш буде підкреслювати вашу красу. А ми будемо рухатися далі, тому залишайтеся з нами.